Школа вціліла, а от у стадіон влучив російський боєприпас, розповідає Іван.
Років ми не бачилися, ми зібралися, побачили.
Хлопець навчався у сто сорок третьому Харківському ліцеї.
Дуже велика пошана всім воїнам, безмежна любов, повага, вдячність за те, що ми можемо відчувати безпеку в наступ- завтрашньому дні, прокидатися з думками про те, що ні, я можу вставати, все буде добре, і йти робити свої справи.
З подальшим навчанням Іван визначився, хлопця цікавить штучний інтелект.
Хочеться більше дізнатися про а, цю сферу, яка, як я вважаю, вивчена на відсотків десять на людством. То хочу туди, ну а там як складеться конкурс на цю спеціальність.
Там, де навчаєшся жити, любити, співати, творити.
Свято для випускників Салтівського району завдяки онлайн-трансляції побачили школярі, які перебувають в інших регіонах України чи за кордоном.
На початку війни я виїхав е, до Польщі, потім повернувся, два роки прожив у Полтаві, е, та на цей рік я повернувся, був тут, в Харкові.
Насправді з радістю, бо хоча б буде якийсь випускний, бо знаю багато знайомих, у кого взагалі не було випускного, а я рада, що в мене хоч щось буде, тому з радістю, звичайно. І трішки з хвилюванням, бо багато кого не бачила три роки.
Батьки харківських школярів та вчителі говорять, що пишаються нинішніми випускниками. Вони розумні, сміливі та цілеспрямовані.
Вони е, можуть прокинутися вранці після е, ночі е, бомбардувань е, Харкова і піти на Ен Ем Те і написати його вдало. Вони можуть потім, е, скажімо так, зустрічатися з друзями і отримувати ска-, е, задоволення від життя. І я думаю, що це, е, їх навпаки загартовує, і вони стають від цього сильнішими.
У них є бажання вчитися, в них є бажання бути харків'янами, бути українцями. Вони пишаються нашою країною, це дуже-дуже важливо. Тому що ми маємо змогу взагалі завдяки нашим захисникам взагалі відмічати це свято тут.
Для харківських випускників влаштували святковий концерт та побажали впевнено йти обраним шляхом і бути щасливими.